Привіт! Сьогодні покажу, як швидко відфільтрувати дані в Excel за допомогою функції FILTER. Ось таблиця замовлень. У нас є номер замовлення, продукти, кількість, ціна за одиницю, регіон та сума продажів. Давайте знайдемо всі замовлення з регіону Північ. Для цього ми використаємо формулу FILTER. Пропоную її написати на новому аркуші. Переходимо на аркуш один та починаємо писати. Дорівнює FILTER, масив – це наш діапазон таблиці, вибираємо, вказуємо. Далі вказуємо, що з стовпчика Є поверни нам все, що дорівнює північ. Якщо нічого не співпадає, покажи нам нуль. Як бачите, дуже швидко Excel нам миттєво відфільтрував дані, залишивши лише ті рядки, де є регіон Північ. Давайте перенесемо шапку таблиці, щоб наша нова з вами таблиця була красива. Так, для аналізу а, всього, е, всієї таблиці, де в нас є чотири регіони, а нам потрібно, до прикладу, проаналізувати не лише північ, а ми хочемо подивитися і захід та інший регіон. Незручно заходити в рядок формули та міняти північ на інший регіон. Пропоную створити випадаючий список, на який у нас буде посилатися формула FILTER. Переходимо в продажі. Давайте знайдемо всі унікальні значення із стовпчика Є. Для цього пропоную використати формулу Unique. Пишемо дорівнює, пишемо Unique. Вибираємо наш масив з регіонами, закриваємо формулу і бачимо наші унікальні значення. У нас лише чотири регіони. Переходимо на аркуш один. Пропоную десь в якомусь масиві створити випадаючий список. Давайте в А два. Йдемо дані, перевірка даних, вибираємо тип даних список та посилання на наш унікальне значення, де ми з вами шукали. Повертаємося в рядок формули, де ми писали вам, з вами. Міняємо північ на там, де у нас знаходиться випадаючий список А два. Enter. Так як тут не вибрано в випадаючому списку ніякий регіон, нам повернуло нуль. Давайте виберемо якийсь регіон. Давайте південь.
Бачите, за допомогою випадаючого списку та за допомогою формули фільтра ми миттєво та швидко можемо проаналізувати доволі велику таблицю. Якщо це вам було корисно, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь.